Готуючись до весілля друзів, згадалося і весілля доньки, а саме сватання.
А хто такі?
Ми до молодих. Ми через села.
Далеко живете, навірно.
Не приставите до людей.
Сватання – це одна з частин традицій весілля. Так, 5 років тому, 8 вересня, на День Ангела Наталії до нас завітали свати.
Тепер послухайте ви нас, а потім буде від вас наказ.
Ми не шулери, не хулігани. Дозвольте вам вручити святий хліб в руки.
Нам треба не жито, не пшениця, не шовк, не діаманти, не заєць і навіть не куниця, а ваша красна дівиця. Покажете нам таку?
Ну, ви знаєте, в нас є не одна дівиця. Я довго їхала, так уже трохи розібрали.
Щоб було цікавіше дійство оглядин, ми вирішили Наташу зразу не показувати.
Наталя?
Наташа?
Наташенька! Наташенька! Іди, моя малесенька, до мене! Іди, моя добра! Іди, моя хороша!
Це щось не особо дівиця.
Дивіться, яка красуня вона!
Не кричіть,
А знаєте, у нас в хаті багато дівиць. Красуня! Іди, моя хороша! А така підходить? А чого?
Це Наташа. Хороша, гарна дівиця.
Гляньте,
Но в нас на фотографії інше трохи.
Нам сказали, що...
Да.
Схожа, це рідна сестра.
Так?
Не особо схоже.
Схоже, ну, значить.
Це Наташа.
Переодягнутий племінник, менша донька та моя свекруха Наташа їм не підходили.
Підходить вона?
Да.
У вас товар, у нас покупець. У вас дівчина, у нас молодець. У вас замок, у нас ключ. Тяніть, не зволікайте, нам дівчину, дочку свою віддайте.
Ну, треба спитати, чи вона хоче, ця дівчина, до вашого козака заміж іти.
Хочеш чи ні?
Хочу.
Раз вже нам дали дівчину, все, ми...
Ну, нам треба козака вашого провірити.
У нас купець до
А для майбутнього зятя ми придумали випробування.
Більшенький, більшенький.
Давай всього.
А що з лівою? Треба було йому привіт дати, щоб він ще порівняв.
А я показую, що якщо я таке вмію лівою, прикиньте, що вмію правою.
Благословляєте, батьки?
Благословляємо, хай Бог благословить.
Від Діми та від свахи донька отримала гарні подаруночки. Зять не забувся і про мене. Обмінявшись хлібом, пов'язали нареченого хусткою, а сватів рушниками.
А вам, тату, дарую сорочку, щоб мали мене за рідну дочку. Мамо, дарую вам хустину, щоб мали мене за рідну дитину.
Дякуємо вам, гарна дівчина, що нам зранку наткала таких гарних рушників.
Ой, для доньки я таку скриню з приданим приготувала.
Шуба є натуральна, дивіться. Дивіться, натуральна, навіть не сиділа, бачите? А ну дивіться. Шуба натуральна, коштовна, дивіться,
Давайте, ну.
Наречена хороша.
ковдра, рушники, все цього хватить всім. На всіх хватить.
Показуйте, показуйте, чи все придане є.
Дивіться, усе. А саме головне лабутени.
Отак.
Лабутени настоящі. Всі сезон на таку погоду підходить.
Все правильно.
Ну що, таке придане вам підходить?
Да?
Звичайно, нам підходить в першу чергу наречена. А таке придане вона буде, ми вже її приймемо.
Хорошо.
Дякуємо батькам, що рано вставали, дитину добра навчали.
Спасибо вам.
А від сватів ми отримали гарні та щедрі гостинці.
Так, завдяки дітям ми об'єдналися з чудовою родиною, зберігаючи і шануючи українські традиції.